Видача допомоги В П О. Отримати продуктовий набір від гуманітарного штабу можуть лише переселенці з інвалідністю, родини, в яких діти з інвалідністю, та сім'ї з дітьми до шести років. Для уникнення непорозумінь вимушені переселенці створили список, в нього вносили свої дані. Зі слів людей, дізналися про видачу гуманітарної допомоги з соціальних мереж.
Мы получаем в гуманитарном штабе, получается, подписанный в Вайбере, и нам при- пришло сообщение, что можно получить, и мы пришли. А так каждый месяц получаем. Ну, в этом месяце задержка была. В прошлом месяце перед Пасхой было разнообразие. А так крупы, хотелось бы что-то такое по-другому немножко там. А так крупы, там а, мука, масло.
Два рази я вже отримувала, ну там було таке рис, е, вермишель, горох. Ну, якби потрібно.
А що ви хотіли взагалі бачити? Яке наповнення пакунку, щоб було? Що, що потрібно?
Хоча б цукор, олія, гречка, е, чай і якісь дитячі, може, товари, каші.
Мы с Николаева, конечно, деньги уходят в хорошие продукты.
За продуктовими наборами прийшли також южненці. Це люди з інвалідністю та представники родичів, які входять до цієї категорії. За наданою інформацією від штабу теж сподівалися на отримання гуманітарної допомоги. А звідки ви дізналися про те, що сьогодні видають допомогу?
Ну, в телефоне штабок наш сообщил, по каким дням, со скольки дают. Вот мы пришли, <laughs> посмотрели, прочитали и пришли, на всякий случай.
Ну, прийшла у мене мама інвалід другої групи, так як вона, ну, їй дуже, дуже важко пересуватися, я ходжу за нею, отримую всі допомоги, якщо є. Ну, подивимось, що
Наша управляюча, що прийти, отримати допомогу. Ну і ми прийшли отримати допомогу. Прийшла до, за допомогою, а тут говорять, тільки переселен, переселенцям і інвалідам. Все. Ми попадаємо під інваліди. У мене інвалід второї групи, ну тільки переселенцям. Ми зайняли ж очередь, запис, зробили запис і зайняли очередь.
У продуктовий набір входять макарони, крупи, борошно та олія. Вага харчового пакунку становить чотирнадцять кілограм. На видачу сформовано близько трьохсот наборів з провізією.
Гуманітарна допомога надійшла від Одеської районної військової адміністрації та була сформована спільно з використанням матеріального резерву Южненської міської ради. Та отримати може категорія внутрішньо переміщені особи.
Як часто видається така допомога?
Майже щомісячно, раз в місяць, але просто не завжди для всіх В П О, тому що не завжди вистачає, а діляться на категорії. Для мешканців міста Южного гуманітарна допомога для категорії особи з інвалідністю була видана місяць назад. Була видача здійснена не так давно.
Державну допомогу В П О мають видати протягом трьох днів.
В Южненській громаді завершується навчальний рік. В останні дні семестру для школярів організовують пізнавальні екскурсії містом. Найбільші групи збираються в музеї та в галереї. В останній дітей знайомлять з видами мистецтва та виставкою юної художниці Поліни Тіткової. Лекцію для дітей ліцею номер два двадцять четвертого травня провела художниця Ірина Старінова.
Приблизно я вам скажу, що в день це чотири-п'ять класів. І ще бувають зустрічі з художницею. От з Поліною багато таких є людей, які цікавляться і хочуть зустрітися.
Літні табори та практики для школярів цього літа будуть скасовані, тож вчителі всіляко розважають дітей перед канікулами, розповідає вчителька молодших класів Валентина Чорна.
Якщо ми раніше могли виїжджати за межі міста, то коли в даний момент іде війна, ми цього робити не можемо. І ми ходимо на екскурсії, ті, які є у нас у місті. Ми вчора побували в музеї нашому, дивилися нашу українську хату і там, де кімната зі зброєю. Ось. А сьогодні ми прийшли в картинну галерею. Познайомити дітей із картинами, які у нас є, ну, заохотити, може, декого, бо вони побачили картину дівчинки десятирічної.
Валентина Михайлівна ділиться, що цей воєнний освітній рік для неї теж став особливим. Викладачка з п'ятдесятирічним стажем вирішила завершити свою педагогічну діяльність та піти на відпочинок.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Южненські школярі – переможці обласного етапу Cool Games. Учні ліцею номер три авторської школи Гузика брали участь у трьох вікових категоріях. Змагання проходили у селі Усатове. Додому учні привезли три кубки. Молодша група учасників – це учні та учениці віком дев'яти-десяти років. В естафетах Cool Games на області вони протистояли шести командам однолітків.
Дуже було складно пройти в полуфінал і в фінал. Було всього шість суперників, і одні з них питались нас дискваліфіцирувати. Вони питались, вони обзивали, вони навіть іноді ударили. Вони... Було дуже все складно.
Було складно, що було сім команд, і ми вирвались в полуфінал і в фінал.
Найскладніше було, мабуть, розкладувати ягоди.
А що це таке за естафета?
Там, де корзинка і всі ячі... ягоди розкладають м'ячики.
Підготувала команду молодшого дивізіону Тетяна Рубан. Вона працює в АШГ педагогиною, організаторкою, а також викладає хореографію. Вперше цього року взялася готувати шкільну команду до змагань.
Мені запропонували перший дивізіон взяти діт- дітлахів. Ну, я погодилась. Дуже цікаво спробувати себе в чомусь новому. Емоцій було море. Перемогу діти дуже-дуже чекали. Тренування проходили кожного дня, діти молодці приходили на тренування всі. Було дуже багато естафет різних. Діти дуже хвилювалися, але вони молодці. Ну, нам дуже сподобалось.
Команда чемпіонів області – це і учні АШГ віком одинадцяти-тринадцяти років. Це так званий другий дивізіон учасників. Вони мірялися в швидкості та спритності з учасниками із восьми населених пунктів області.
Емоції були дуже великі, ми дуже довго тренувалися та зробили це, виграли всі три дивізіони, зробили, ну, виграли перше місце.
Які естафети тобі подобаються найбільше, а які ти вважаєш там прям суперскладними?
Ну, я дуже, мені дуже подобаються класики та ткач. А дуже біатлон мені, ну так, ну, складними біатлон та все.
Найкращий результат серед своїх однолітків на обласному етапі продемонстрував і старший колектив. Хлопці та дівчата чотирнадцяти-шістнадцяти років позмагалися із п'ятьма командами.
Я дуже радий нашою перемогою, але це ще не кінець, ще буде обласний фінал серед тих переможців, які виграли, ну, в своїй ну, як це, категорії. І ну, найбільше мені сподобалося те, що це було дуже, як сказати, просто. А от найскладніше в фіналі була така ситуація, що могли програти, але все одно справилися і перемогли. Ми дуже ретельно тренувалися і, ну, майже місяць, і тому були дуже готові.
На обласному етапі учні та учениці пройшли понад десять активностей Cool Games. Активностями в Cool Games називають естафети. Змагання відбуваються колами. У кожному колі кожній команді дістається дві активності. Якщо колектив впорався без помилок та показав гарний результат, проходить далі. А якщо в одній з активностей була помилка, то тоді учасники отримують додаткове завдання.
Активності у нас в Cool Games більше двадцяти. Вони як включають на розвиток спритності, швидкості, швидкісно-силової якості, такі як гулівер та стрибки класики. А от на старті, коли ми виходимо на змагання на обласному рівні чи на всеукраїнському фіналі, коли вже Одеську область представляємо, Судді дають лише дві активності, дві естафети. Із цих двадцяти ми не знаємо, які ми будемо виконувати. І от що складне в Cool Games, в Cool Games не можна допустити помилки. Якщо, наприклад, одну активність естафету ми виграли, ткач, це швидкісна по прямій біг на коротку дистанцію, а от, наприклад, другу ягоди програли, то дається вирішальна рахунок один один і вирішальна третя активність. От розумієте, тут мало часу ви проведете на площадці, а скільки на тренуваннях віддається, щоб опрацювати, відпрацювати всі двадцять активностей, вони дуже різні.
Тепер школярі готуються до суперфіналу School Games, який проходитиме у жовтні.